Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ймовірний удар українських збройних сил по місцю розміщення російських військовослужбовців у окупованій Макіївці став, ймовірно, одним з найбільш вагомих з точки зору втрати живої сили ворога інцидентів за весь час війни, що її розпочав президент Російської Федерації Володимир Путін проти України ще у лютому минулого року. Звісно, ми не будемо вважати, що будь-яка кількість жертв цього удару змінить мобілізаційні плани російського президента. Очевидно, що Володимир Путін, як і військове і політичне керівництво Росії, налаштовані на достатню кількість мобілізованих для того, щоб продовжувати військові дії проти ненависної їм України і перетворити цю війну на затяжний конфлікт. Сподівання на перемогу, на приниження Заходу залишаються головним вектором політичної активності російського президента. Однак сам психологічний ефект удару по Макіївці не можна недооцінювати. Для громадян Російської Федерації стало очевидним, що українці дійсно можуть знищити велику кількість не тільки техніки, але й живої сили ворога. Що мобілізація у Збройні сили Російської Федерації може означати смерть мобілізованого ще до того, як учасник цієї агресивної війни потрапить з місця свого розміщення на території самої Росії або на території окупованих регіонів України на лінію фронту. Що українські війська мають сучасну зброю, яка дозволяє їм знищувати російських військовослужбовців ще до того, як вони стануть учасниками бойових дій своєї загарбницької армії. Є також дуже важливим, що Міністерство оборони Російської Федерації практично вперше за весь цей час війни довелося визнати втрати російських військовослужбовців під час обстрілу Макіївки. Зараз говорять про 63 російських військовослужбовці, які відправилися на свято радянської армії та військово-морського флоту. Однак є очевидним, що Міністерство оборони Російської Федерації постійно приховує реальні втрати російських військовослужбовців на цій війні. І якщо говориться про 63 особи, реальні втрати російської армії від обстрілу у Макіївці, це можна абсолютно впевнено сказати кожному, хто знає, як працює російська пропаганда, вони є набагато вищими, набагато серйознішими. Ці втрати говорять про той факт, що мобілізованими в Російській Федерації бути досить ризиковано.
Нещодавно міністр оборони України Олексій Резніков звертався до громадян Російської Федерації, які незабаром можуть потрапити до так званих збройних сил своєї країни, які насправді є терористичною організацією. Резніков попереджав російських громадян про те, що вони можуть загинути на фронті війни, яка не є для них своєю війною. Він попереджав про те, що керівництво Російської Федерації і союзне з ним керівництво Республіки Білорусь на чолі з диктатором Лукашенком можуть вже незабаром закрити кордони Російської Федерації, щоб не дозволити чоловікам виїжджати і уникнути мобілізації до загарбницьких збройних сил. Я й тоді казав, що навряд чи це звернення Резнікова справить якесь реальне враження на громадян Російської Федерації. Переважна більшість тих громадян довіряють не політикам з інших країн, тим більше не політикам з країн, з якими Російська Федерація веде війну, тим більше не політикам з країн, які взагалі не вважаються переважною більшістю громадян Російської Федерації країнами, а вважаються виключно російськими регіонами, які мають силою російської зброї бути повернуті до складу так званої історичної Росії. Однак одна справа – це звернення міністра оборони України, а зовсім інша – це факти. Це факти, які змушене визнати Міністерство оборони Російської Федерації. Це розуміння навіть тим, хто дивиться огидне російське телебачення, слухає мерзенних Соловйова і Кисельова. Навіть цим людям доведеться усвідомити, що російські солдати дійсно гинуть на війні з Україною і у великій кількості. І таким чином обстріл Макіївки ставить громадянина Російської Федерації перед досить простим вибором. Або погодитися з тим, що його країна буде вести війну з Україною, а потім із іншими країнами цивілізованого світу до останнього росіянина, щоб тільки перемогти у цій війні, щоб тільки зробити все можливе для приниження сусідніх країн і для доведення того факту, що колишні радянські республіки мають стати частиною Росії. Або тікати від цього безумства, можливо, до цих самих колишніх радянських республік, поки вони ще не загарбані російською армією. Сподіваючися, що російська армія буде вщент розбита в Україні і не зможе загарбати Казахстан чи Вірменію. І тут, до речі, наші бажання співпадають з бажаннями тих, хто зараз рятується від мобілізації в Росії. Адже якщо українська армія виснажить сили Росії, якщо Росії доведеться припинити свої агресивні дії проти України, це буде означати, що і інші колишні радянські республіки врятовані від експансіоністських планів Володимира Путіна, політичного і воєнного керівництва Російської Федерації, самого російського народу, впевненого, що Росія має і буде існувати у кордонах колишнього Радянського Союзу на 1991 рік, і за це можна заплатити будь-яку ціну, найвисоку ціну, ціну економічних втрат і ціну людських життів. Так от, це тепер не гасла, Не те, що промовляють пропагандисти з телевізійних екранів, не те, що давно є частиною ідеології Російської імперії, Радянського Союзу, а тепер і Російської Федерації. Ні, тепер це реальні факти, тепер це реальні гроби, тепер це реальні втрати. І хай у Росії намагаються не звертати уваги на Макіївку, не оголошують жодного трауру, продовжують веселі святкові програми по телебаченню і радіо так, ніби нічого не відбулося. Сама інформація про цей обстріл так чи інакше впливає на свідомість російського суспільства. Це так званий кумулятивний ефект. Може бути кумулятивний ефект санкцій, може бути кумулятивний ефект знищення живої сили противника. Рано чи пізно, через місяці або, можливо, через роки, такий кумулятивний ефект спрацює і зупинить війну Росії проти України. Ми не знаємо, на який час зупиниться, тому що жодна людина сьогодні не скаже вам, якого місяця чи якого року зупиниться ця загарбницька війна Володимира Путіна, коли закінчаться ресурси Російської Федерації, коли врешті-решт зникнуть всі ті десятки, а то й сотні мільярдів доларів, які Володимир Путін готовий витрачати на війну, і коли витратиться людський резерв росіян, готових бути учасниками цих загарбницьких війн свого керівництва. Однак той факт, що кожна така дія, кожна така Макіївка скорочує час цієї загарбницької, жорстокої і довгої війни, це очевидний факт. І саме тому знищення військової сили, живої сили і техніки противника залишається однією з найважливіших задач українських збройних сил. І, звичайно, є досить важливим, щоб ці люди не могли взяти участь у війні Росії проти України, щоб вони зникали з карти воєнних дій ще до того моменту, як вони потраплять на лінію фронту і стануть активними учасниками всіх тих планів і операцій, які сьогодні розробляються у Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації з метою окупації нових українських регіонів, з метою оборони своїх позицій на вже загарбаних землях, з метою нового знищення української інфраструктури і доведення ненависної росіянам країни до відчаю. Чим менше їх прийде, тим більш коротким буде час цієї війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги вам!